Вітаю, друзі, на нашому каналі. Ну що, поїхали. Значить, з попереднього відео, коли я ставив вам питання е, щодо, щодо того, е, на якій темі ми залишимося, яку точніше тему оберемо, так? Чи опалення, точніше, чи підбір твердопаливного котла, чи е, каналізація, у нас вийшла, друзі, нічия. Тому я вважаю, що в принципі почнімо все ж таки з каналізації, тому що вся робота починається в більшості всього з неї, а не з твердопаливного котла. Так? Каналізація – це основні е, роботи, які виконуються е, до початку всіх сантехнічних робіт, до прокладки там уже трубопроводів, радіаторів, теплої підлоги, водопостачання тощо. Тому ми з цього і почнемо. Але, друзі, е, дивіться, я, у мене немає великого хисту до малювання, так? От, але я для вас постарався, друзі, помалювати оце все, все це діло, щоб воно вам було зрозуміло, тому що розповідати це одне діло, а побачити це зовсім інше. Краще один раз побачити, ніж сто разів почути. Тому, друзі, буквально фактично за ці тільки малюнки ви маєте поставити мені пальця догори, друзі. Ну що, поїхали. Сама тема каналізації, вона дуже цікава. От, і інформації є дуже велика кількість щодо каналізації, настільки велика, що її можна розповідати годинами. Так? Але ми ж спробуємо, спробуємо донести вам таку інформацію, яка вона вам фактично потрібна. Так? Тобто велика безліч нюансів, вони, їх теж, теж треба враховувати. От, і ми спробуємо зараз вам це донести. Так, почнімо з того, що в нас є мережі трубопровода, так, стоякові, які діляться на е, вертикальні і також вже от в цьому плані як перехід на горизонтальну мережу. Так? От ми зараз, друзі, з вами і почнемо з вертикальної мережі. В першу чергу, е, хочу вам дещо вам зачитати. Стояки мають бути підключені до виходів, так, таким чином, щоб рідина вільно змінювала напрямок руху з вертикального на горизонтальний. Всі труби мають бути прокладені найкоротшим шляхом. Горизонтальні трубопроводи – це вже фактично лежак. Повороти під дев'яносто градусів мають формуватися за допомогою двох колін по сорок п'ять градусів. Ну або можливо і більше, там декілька колін, може бути і три коліна під тридцять градусів.
Якщо з'єднання відбувається за допомогою розтрубних е, виробів, так? Ну, фактично у нас розтрубна, тому що ми розуміємо, є е, каналізація, є труби, які е, з П В Х труби, яка йде на поклейку. Але в нашому випадку у нас розтрубні всі з'єднання, е, тому потік стічних е, вод е, повинен бути спрямований в розтруб. Але не навпаки, друзі. Тобто навпаки заборонено збирати каналізацію. Тобто, якщо у вас труба е, фітинг з'єднується, він заходить якби всередину раструба, так? І далі відбувається е, напрямок води згідно, е, згідно її руху, так? Тобто ось так не можна збирати трубу. Ось так, друзі. Отак, вверх. А потім ставити сюди якусь муфту і плюс ще з'єднувати трубу. І вже потім отак. Це вже, друзі, ну майже самий крайній випадок, коли ось так робиться. Так не потрібно робити. Потрібно робити правильно. Тобто е- він має збиратися в протилежному напрямку від потоку води. Ви розумієте чому, так? Тут вже все зрозуміло. Далі, друзі, що почнімо? Почнімо з того, які під'єднання так, до трубопроводу є. Візьмемо так, вертикальний стояк. Це може бути і квартира, це може бути приватний будинок, там один, два, три поверхи. Так, будинки ж, звісно, будуються такі. От. І в яких випадках використовуються ті чи інші фасонні вироби. От. Наприклад, почнімо з того, у нас є хрестовина одноплоскісна під дев'яносто градусів. Далі в нас є трійник. Трійник сто десять під дев'яносто градусів, трійник, наприклад, сто десять. Ну, звісно, якщо стоякова, якщо це стояк, то, звісно, він робиться не менше ста десяти міліметрів. Чому? Може бути п'ятдесятий стояк, але якщо стояк п'ятдесятий, звісно, ми не можемо до нього під'єднати, наприклад, той же самий унітаз. Тому, відповідно, стояк має бути не менше, ніж максимальний е, якийсь вихід з того чи іншого санітарного приладу. Тобто, якщо в нас, е, можливо, там на другому поверсі є всього-навсього якийсь умивальник, якесь біде, то, звісно, можна і п'ятдесяту трубу закласти. Е, і, в принципі, цього буде достатньо. Але якщо є, е, наприклад, унітаз, то, звісно, тут вже, як ти не крути, потрібно сто десяту трубу піднімати на другий поверх. Так?
Ну, другий, третій, це зрозуміло. Е, так, у нас є трійник сто на п'ятдесят. Ці трійники мають кут дев'яносто градусів. Далі є хрестовина в нас сто десять. Всі виходи сто десять, має вже е, похилий, похилий кут. Так? Якщо ми маємо тут дев'яносто градусів, то тут ми маємо вже якийсь певний ухил, там сорок п'ять, шістдесят сім градусів. Е, далі. Е, далі. І зараз з чого ми почнемо. Наприклад, якщо ось цей варіант, хрестовина, так, одноплоскісна, дев'яносто градусів. Я особисто би, е, ну не то що особисто, її бажано не використовувати. Тому що при е, великій, е, великому притіканні рідини, наприклад, ви чи ванну змиваєте, е, тобто яка, якщо є велика кількість е, води, яка буде у вас е, йти по трубопроводу, є така можливість е, перетікання оцієї труби і в стояк одночасно, і в, в протилежну, тобто буде зворотній, зворотній потік в іншу трубу, ось може і так труб, вода піти. Тому я б особисто не рекомендував ось таку хрестовину двохплоскісну під кутом дев'яносто градусів ставити для під'єднання вліво і вправо. Тоді краще використати хрестовину з похилим кутом. Так, вони є як і повністю сто десяті, так є і з п'ятдесятими виходами. От. Або ви можете, якщо вам, наприклад, в якусь сторону буде під'єднаний унітаз, то відповідно вам потрібно взяти повністю сто десяту і поставити, наприклад, тут редукцію сто на п'ятдесят. Так? От, і під'єднати вже, наприклад, той же самий умивальник, чи, чи душову, чи ванну. От в цьому випадку, друзі, я використовую або ось такі з пологим ухилом хрестовини, або в нас є ще варіант, ми можемо використати, наприклад, якщо це ось у нас трійник з кутом дев'яносто градусів, то ми його повертаємо в ліву сторону. А ось тут ми використовуємо, наприклад, якщо це просто умивальник, знову ж таки, то ми використовуємо трійник сто на п'ятдесят, редукційний, також з кутом дев'яносто градусів. Кут дев'яносто градусів можна спокійно використовувати, ось як ви бачите, тут заборони ніякої немає, що він має бути однозначно лише з ухилом. Тому спокійно можна використовувати такі тройники під кутом дев'яносто градусів. Або використовувати такі тройники вже з ухилом, наприклад, під сорок п'ять градусів. Бажано, щоб міжосьова відстань між оцими тройниками була не менше, це якщо ми говоримо за кут дев'яносто, не менше, ніж двісті міліметрів між ними. Ну, тому, можливо, тут можна ще якусь проставку поставити. Все це потрібно просто виміряти від вашого, залежно від ваших фасонних виробів. Так, далі.
Ось ви бачите, так? Навіть краще використати ось так, можливо. Тоді ви проставку не ставите, якщо у вас місця замало, то тут ви просто з'єднуєте два трійника між собою. Одягли трійник в трійник і все. І далі вже е, косими, е, косими кутами ви собі далі тягнете і під'єднуєте до того чи іншого сантехнічного приладу. До речі, е, є така е, річ, як двохплоскісна хрестовина. Так? Ну, наприклад, ми беремо сто десяту хрестовину, двохплоскісна. Вона ось так, друзі, виглядає. Бачите? Якщо ця виглядає зверху глянути, вона виглядає ось так. Ось так вона виглядає, так? То двохплоскісна, то есть в неї кут, кут дев'яносто градусів. дев'яносто градусів. Ось таку хрестовину з кутом дев'яносто градусів, це просто якби фактично малюнок такий в три де версії. Двохплоскісну під дев'яносто градусів можна використовувати е, в даному випадку, коли у вас є вертикальний стояк. Далі, друзі, е, з чого? І давайте ж по цьому, по стояку закінчимо. Я думаю, що тут зрозуміло, тут все дуже просто. Тобто, в яких випадках ви використовуєте той чи інший фасонний виріб. Це що маємо на увазі стояк. Далі, чи можна ось тут е, використовувати на стояку коліно дев'яносто? Як ви бачите, я поставив два коліна під сорок п'ять градусів, ну і плюс проставка та, е, зі шматка труби, так? двісті п'ятдесят коротка. Е, спокійно можна і дев'яносто кут ставити, так? Але е, він використовується, ставиться тільки в тих випадках, якщо е, вертикальний стояк не перевищує довжину десяти метрів. Так? От. Якщо він перевищує, то обов'язково ставити е, з двох сорок п'ятих і між ними ще й бажано проставку поставити. Але е, я особисто не використовую дев'яності кути на всіх оцих мережах е, стоякових, лежакових. Я завжди використовую, ну, хоча б два, е, звісно, стояк там один-два поверхи, там немає десяти метрів. Я використовую просто два з'єднаних, або ж також з проставкою два з'єднаних сорок п'ятих. Тобто більш створюю завжди більш плавні, більш плавні кути. От. Далі, друзі, тепер ми перейдемо, трошки перейдемо з вами на, на вже е, горизонтальний стояк. Так? Горизонтальний стояк обов'язково, друзі, підключається. Трійники, коліна, тобто всі ці ухили мають бути плавні. Тобто ніяких оцих дев'яностих трійників не використовується.
О, тому що, якщо в цьому випадку у нас вода рухається, е, рухається в більшості всього, вона буде рухатися вниз, так? Ну, можливо, якесь затікання і буде, то от в цьому випадку тут може бути зворотній поток створений на, е, на цьому, на трійнику такого плана, так? Тобто воно може вода і піти як і сюди, так і сюди. Це якщо ми дивимося на, е, на лежак, на горизонтальний стояк, так? Тобто вона, вода може піти як і в тому напрямку, як вона має піти, і в тому напрямку, як вона не має піти. Зрозуміло, тому всі оці виходи, всі оці трійники, коліна, вони мають мінімум складатися, кожен кут дев'яносто має складатися мінімум з двох сорок п'ятих, друзі. Так, перевіряю, відео у нас іде, все нормально. Так, ось я вам на прикладі, на прикладі, ось іще ж є у мене один, друзі. Так, ну ми зараз про це теж поговоримо. Ось, у нас є вертикальний стояк і горизонтальний стояк, так? Тобто трійники ставляться косі із коліном, наприклад, під сорок п'ять градусів, ну або інші коліна є і тридцять, і п'ятнадцять градусів, і шістдесят сім є, але не дев'яносто. Тобто заборонено. У нас тоді рух води відбувається ось таким чином. Сюди він у нас не піде ні в якому разі, тому що вже напрям, е, напрям руху води він створений фасонним, цим створений вже е, примусово фасонним виробом. Це такий наглядний у нас наглядний приклад, так, що як у нас, наприклад, може бути унітаз, пральна машинка, наприклад, умивальник. Далі, друзі, ось такі варіанти, ось такі варіанти, як ви бачите, бачите, з прямим трійником, вони не бажані. От, вони не бажані. До речі, на рахунок е- вентиляції, е- вентиляційної труби. Ну, що таке у нас вентиляційна труба? Зараз декілька слів про неї поговоримо, так? Е, Фактично, вентиляційна труба – це продовження каналізаційного стояка, але вже починаючи від останнього підключення до сантехнічного приладу, у нас піднімається труба, це вже є вентиляційна, тобто вона дає можливість дихати каналізації, щоб не було створено таких вакуумних пробок. То воно дає розрідження. От. Діаметр, одразу вам е- зазначу, що діаметр цієї труби має бути не менше стояка. Тобто, якщо тут сто десята труба, не потрібно п'ятдесятою тягнути, має бути не менше сто десятої. Виводиться вона згідно е- даної інформації, яка в мене є, виводиться не менше нуль три нуль п'ять метрів над е, дахом. Так?
Над дахом. Якщо, друзі, якщо будинок одноповерховий, тут же ж, звісно, якщо в нас є такий стояк, наприклад, тут може бути дву-, другий поверх під'єднаний, так? Якщо в нас одноповерховий будинок, е, е, вентиляційним, е, вентиляційною трубою можна знехтувати, але, але бажано, щоб у вас е, в дальній точці е, е, трубопроводу цього стояка, так, у вас був аераційний клапан. Аераційний клапан. Він е, ставиться е, в самій дальній точці санітарного приладу, ось, як ви бачите, так? Вони ж у нас всі під'єднуються поступово, як з попереднього, як у нас ось ви бачите, ось з цієї картинки, так? Може бути розгалуження і вліво, і вправо. Тому от в цьому випадку можливо поставити їх два. З правої сторони і з лівої сторони вентиляційні клапани. Що вони з себе представляють? Я ось написав вам маркування. Це торгова марка ейч ел і його артикул дев'ятсот п'ять крапка нуль. Так? Вони ставляться на висоті не менше вісімдесяти п'яти сантиметрів від підлоги. Виглядають дуже гарно і естетично і виконують дуже гарну функцію. Вони дають доступ повітря в каналізацію, тобто каналізація в нас дихає, вона не, за, не задихається. Але при цьому всьому неприємні запахи не потрапляють в приміщення. От, тобто такий собі вакуумний клапан або аераційний клапан, як його е, називають е, ну, по-різному. Далі, друзі, з чого ми поч-, що, що ми продовжимо? Зараз я перевірю. Так, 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 так. Тепер про ревізії і про ухили ми з вами почнемо. Про ревізії.